Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ, що обстрілюють Покровськ. Ну, тут буде обман. Рашисти готують сильні обстріли, працюють інформатори, спостерігають за всім. І зараз теж іде карта, що з трьох напрямків на Покровськ ідуть наступ. І всі військові рашисти будуть убиті. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти, росіяни на Покровському напрямку найближчий час? Тут обман. Вони чекають зброю, щоб робити атаку, наступ. Готують наступ, дуже збирають сили. Але буде перемога. Військові наші переможуть. В цьому цей наступ рашистам не вдасться. Ще в них дуже Верховний суд виходить, в них будуть там руйнації, не все так. Дуже важко, дуже важко. І величезні просто втрати рашистам. Буде велика поразка в них в найближчий час. Цей наступ в них не вдасться. Вони витратять всі останні якісь ресурси, техніку, все буде знищено рашистам. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів. Більше не можуть наступати на Покровськ. Витікаю, одвожу на віки вічні, одвертаю. Скажіть, допоможіть, чи якісь перешкоди, що заважає знищити всіх росіян, що обстрілюють Покровськ, Покровський напрямок.
Угу. І знов показано, що три напрямки. В них план такий, вони запланували, зараз його намагаються здійснити, зруйнувати місто. Нічого не виходить. Сильно будуть побиті. Так, багато роботи буде в наших військових і величезні втрати рашистам. Повністю знищені всі ці колони, мені йдуть техніка. Заперечую, убираю, одвертаю, отсікаю від усіх наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одвертаю, отсікаю на віки вічні. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони, FPV-дрони, скиди всі одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, звідки вони його запускають, хай їм в голову прилетить. І особливо тому, хто дає ці накази на обстріли. Більше не мають рашисти змоги використовувати дрони, повністю знищуються всі склади із боєприпасами, із дронами. Всі дронщики рашистські знищені. Більше немає чим і ким воювати. Росіяни тікають, лякаються, відступають. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей усю агресію рашистську. Одведіть, одверніть. Більше немає змоги рашистам наступати. Тікають, лякаються, відступають на віки вічні, буде так. Руйную всі плани ворожі. Більше немає змоги, більше немає жодного інформатора. Так, ще я хочу подивитися це питання від глядачів. Скажіть, допоможіть, що буде, чи буде окупований Шахтарське? Дніпровська область, Шахтарське. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи буде окуповане Шахтарське, Дніпровська область. Шахтарське.
Дуже небезпечний. Зараз гаряча якась буде в планах у росіян руйнувати. Може, прильотів буде дуже багато. От. І працює наші військові, працюють артилерія. Я так розумію, чи можна, чи не можна. В рашистів вони полюють на військових. От, і можуть руйнувати домівки людям через те, що склади і військові. От в Шахтарське може страждати. Ой, може буде дуже страшно і страждати, але я не бачу, окупації не вийшло. Вийшли така важка ситуація. Може вирубана повністю зв'язок, світло, немає можливості, телефон, відсутній зв'язок, от може таке бути. Ви як заручники, тут виходить як такі обставини. І рашисти саме полюють на військових, і склади, і медпункти. От такого плану. Так що окупація не вийшла, але можуть бути руйнування. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, FPV, дрони. Дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю. Від Шахтарського відвожу, від наших військових цивільних людей убираю. Ну, тут і буде ще проблеми, там інформатори присутні. Заперечую, убираю, одвожу. Вищі сили, прошу, допоможіть викрити всіх, хто здає інформацію, хто працює на рашистів. Більше цього зробити не зможуть. Викривається повністю, вичищається, буде так. Прошу захисту від.
Всі плани ворожі руйную. Більше немає змоги, росіяни не можуть більше атакувати, обстрілювати Шахтарське не зможуть. Повністю знищені всі росіяни, що обстрілюють Шахтарське. Прошу, поверніть всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що принесла Росія Шахтарському. Поверніть назад тому, хто наступає, хто придумує ці наступи. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Прошу закрити небо над Шахтарським, над нашими військовими. Закрити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть. І вдень, і вночі захищайте військових, цивільних людей у Шахтарському, всі будинки, всі помешкання людські, закрийте, міцний захист. Все, що чинять рашисти із Шахтарським, хай з ними станеться. Буде так і так є. Отсікай на який. Буде так. Так що треба цей період може бути важко і треба дуже бути обережними. Так що так, ну окупації не вийшло. Давайте ще є питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, росіян, російських найманців, що наступають на Лиман, на Зарічне, Лиманський напрямок. Працюють інформатори. Тут теж зараз може йти три наступи в цьому напрямку. Росіяни збирали інформацію, вони підготовились і вишукують артилерію. Будуть. Все буде добре. Всі рашисти будуть знищені. Те, що вони збирали, планували, це все буде знищено. Нічого вони не зможуть зробити. Артилерія наша буде працювати дуже сильно, дуже, дуже потужно. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, російських найманців, що наступають на Лиман, на Зарічне. Не зможуть більше збирати військових росіяни.
Повністю знищена вся логістика рашистська, більше наступати не зможуть, немає чим і ким. Прошу, допоможіть вищі сили знищити всі склади з боєприпасами, рашистські командні пункти повністю знищено, більше немає ким і чим воювати. От тікають, одводять війська росіяни із Лиманського напрямку, відступають, буде так. Одвертаю на віки вічні. Від військових України, наших людей, українців, цивільних людей на Лиманському напрямку, Зарічне, одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, що роблять рашисти, одвожу, одвертаю, відсікаю, повертаю назад росіянам, хай їм прямо в голову, прямо в мозок летить, більше воювати вони не зможуть ніколи, особливо ті, що дають накази. Більше немає змоги, у рашистів немає чим і ким воювати. Тікають, лякаються, йдуть себе, хай повбивають, буде так і так і є. Все погане, все лихе, що чинять рашисти на Лиманському напрямку, хай їм назад вернеться, звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу на Лиманському напрямку. Повністю знищується вся армія Росії, всі рашистські найманці, вся їхня авіація, артилерія, всі дронщики, всі знищені. Більше не зможуть наступи чинити. Буде так і так є. Цікаво. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, добре. І зараз я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення?
Зараз дуже сильно багато буде в інформаційному просторі. Атака йде. От, атака йде на мирних. Розгойдують якусь пропаганду рашистську в нашому просторі. І працює агентура, піднімається. Тут навіть така навіть от порада, щоб ми закрили вуха. Просто буде якісь щось вони нове підготували, щоб ми закрили вуха, щоб люди, українці, не слухали. От. Правда буде така, що наші військові будуть дуже багато наносити втрат. У рашистів повністю знищена вся армія. От, це правда. Тут про щось, може, військові це приховують і якісь моменти не будуть говорити. Але інформація буде, що в росіян будуть прильоти, будуть руйнування саме в Росії. Вони... Що буде відбуватися? Ну, цікавий зараз буде період. У рашистів щось відбудеться, закриється фінансово, може, крах. Закриті фінанси. Чи це інтернет, може SWIFT, ну, щось відбудеться глобальне. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози для тих, хто дивиться відео, чи загрожує життю щось на найближчий час? Інформаційний напад. Не знаю, попереджаю, що може бути повідомлення, якісь атаки йдуть через інтернет, повідомлення, неправду якусь будуть повідомляти. Заперечуюсь. Ну, не бачу загрози саме життю, бачу якісь маніпуляції, що вони підготували.
Тут такий цікавий період. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують росіяни з нами, що вони будуть робити найближчий час? <clears throat> Можуть бути напади на наші виплати, фінанси. Система виплат. Може, це заробітня плата або пенсія. От туди вони хочуть залізти, там шпигуни, там все зараз будуть чистити саме працівників. От що вийшло. Працюють в фінансовій сфері агентура рашистська. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, очистіть нашу країну від російських шпигунів. Повертаю всі біль, сльози і страждання назад росіянам, особливо тим, хто дають накази на обстріли. Хай з ними все це станеться. Більше немає в рашистів авіації військової, більше немає складів із бомбами, ракетами, снарядами. Ядерна зброя в них теж вся знищена. І прошу, допоможіть всі заводи військові в Росії знищити. Більше немає в них ні дронів, ні дронщиків, ні заводів, які виготовляють зброю. Вся військова промисловість знищена повністю. І також допоможіть вищі сили, прошу, зруйнуйте всі зв'язки Росії із світом. Більше немає в світі жодної країни, яка їм допомагає, з ними має торгівлю, надає їм зброю. Повністю закривається Росія, більше не існує в світі. Буде так і так є. Поверніть все, всі страждання наші назад їм поверніть. Більше немає змоги Росія продовжувати атаки, більше не зможе. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Поверніть назад рашистам, звідки їх запускають, хай їм назад в голову прилетить. Буде так.
І ще більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так є. Добре, на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Все буде добре. До зустрічі!